Установка корпусної системи водопідготовки WAW Water. Розпакування комплектуючих. У комплект входять блок корпусної системи водопідготовки, кран вихідної води, двохвинтельний кульовий, чотири відрізки трубок, кожна довжиною два метри, кран подачі води на систему з врізним трійником, зливний хомут, інструкція та помпа підвищення тиску, яку ви можете замовити додатково у випадку, якщо тиск подачі води на систему менше двох з половиною атмосфер. Зазвичай в багатоповерхівках вище десятого поверху тиск не менше двох з половиною атмосфер. Але рекомендуємо цю інформацію дізнатись в ЖЕК або ж замовити спеціаліста з професійним приладом. У випадку, якщо систему встановлює представник виробника, це він перевіряє сам. Для самостійного монтажу системи у вас мають бути наступні інструменти: трубчастий ключ на тринадцять, розвідний ключ, хрестова викрутка, ніж, дриль-перфоратор, свердло по металу на сім та тринадцять міліметрів, якщо кран роздачі води буде встановлюватися на мийку, коронка на тринадцять міліметрів, якщо кран роздачі води буде встановлюватися на стільницю з натурального каменю, акрилу чи ламінованого Д С П, а також фум-стрічка. Монтаж крану подачі води на систему. Перед початком монтажу перекрийте подачу холодної води. Від'єднуємо шланг подачі холодної води на основний кран. Монтуємо врізний трійник до мережі холодної води. При цьому використовуємо фум-стрічку. Монтуємо краник подачі холодної води для системи, при цьому використовуємо фум-стрічку. Беремо один двохметровий відрізок трубки з металевою шайбою на закінченні та приєднуємо до краника подачі холодної води для системи, який щойно змонтували. Переконуємось, що кран знаходиться в закритому положенні. Монтаж зливного хомута. За допомогою дриля та свердла сім міліметрів робимо отвір в одній зі стінок зливної труби каналізації. Беремо інший двохметровий відрізок трубки, обрізаємо з однієї сторони під кутом сорок п'ять градусів. Встановлюємо в зливний хомут так, щоб кінець трубки з внутрішньої сторони хомута виступав на п'ять-сім міліметрів. Встановлюємо зливний хомут на трубку каналізації так, щоб трубка пройшла крізь стінку каналізаційної труби в отвір, який зроблено до цього на встановлену глибину п'ять-сім міліметрів. Закріплюємо зливний хомут на встановленому місці за допомогою викрутки.
Монтаж крана роздачі води на мийку. Для встановлення крана роздачі води потрібно вибрати місце на мийці. Таке місце необхідно вибрати в розрахунку зручності користування даним краном, можливості монтажу кріплення внизу, передбачити стікання води в раковину під час користування краном. У випадку монтажу крана на мийку вам необхідно взяти дриль-перфоратор і свердла по металу вісім та тринадцять міліметрів, намітити два отвори, орієнтуючись на дві трубки з різьбою на крані подачі води. Для цього можна використати одну з прокладок, просвердлити два намічені отвори, використовуючи дриль-перфоратор і свердла по металу вісім та тринадцять міліметрів. Встановити кран подачі води в просвердлені отвори, попередньо одівши на кран металеву та резинову прокладки. Закріпити кран подачі води знизу двома гайками. Перед цим не забути пластикову або резинову з металевої прокладки. У випадку, якщо кран роздачі води буде встановлюватися на стільницю з натурального каменю, акрилу чи ламінованого Д С П, виконуєте всі ті самі дії, що і на мийку. Єдине, що використовувати потрібно коронку по каменю та свердла по дереву. Монтаж помпи підвищення тиску в систему водопідготовки. Якщо тиск вихідної води менший, ніж дві з половиною атмосфер, для коректної роботи системи рекомендуємо замовити та встановити помпу підвищення тиску. Помпу можна встановити як на корпус системи, так і в іншому зручному для вас місці. В даному ролику покажемо, як монтувати помпу підвищення тиску на корпус системи водопідготовки, а інші варіанти будуть аналогічними. Знімаємо кришку корпуса системи. Робимо три отвори на задній частині корпуса системи за допомогою дриля та свердла шістнадцять міліметрів. Два з них на правій частині задньої стінки. Рекомендуємо дані отвори робити на відстані тридцять міліметрів від бокової стінки корпусу, також сорок та дев'яносто міліметрів від верхнього краю корпусу. Третій отвір на лівій частині задньої стінки корпусу на відстані тридцять міліметрів від бокової стінки корпусу та сорок міліметрів від верхнього краю корпусу. Монтуємо в просвердлені отвори перехідники з зовнішньої сторони корпусу та фіксуємо їх шайбами з внутрішньої сторони корпусу. Ставимо кутники у внутрішні та зовнішні отвори перехідників. Врізаємо і монтуємо трійний перехідник на трубку, яка з'єднує вугільний постфільтр та краник осмотичного баку.
З'єднуємо потрійний перехідник з перехідником, який встановлено на лівій частині задньої стінки корпусу за допомогою трубки довжиною двісті міліметрів. Міняємо трубку, яка з'єднує фільтр поліпропілен один мікрон з чотирьохходовим клапаном. Трубка демонтується шляхом зажимання запобіжного кільця перехідника та витягування трубки одночасно. Беремо шматок трубки довжиною сімсот міліметрів та з'єднуємо фільтр поліпропілен один мікрон з вмонтованим раніше верхнім перехідником на правій стороні задньої стінки корпусу. Беремо інший шматок трубки довжиною сімсот міліметрів та з'єднуємо чотирьохходовий клапан з вмонтованим раніше нижнім перехідником на правій стороні задньої стінки корпусу. Відповідно до отворів на металевій основі помпи робимо отвори на верхній частині кришки корпуса системи. Для цього необхідно демонтувати помпу від металевого корпусу. Кріпимо помпу підвищення тиску на кришку системи або в іншому зручному місці за допомогою дриля та свердла чотири міліметри. Фіксуємо помпу до кришки системи разом з її металевою основою за допомогою болтів, шайб та гайок. Надіваємо кришку на корпус системи та під'єднуємо трубки помпи до системи. Трубку жовтого кольору приєднуємо до перехідника, який розміщений нижче на правій стороні задньої стінки корпусу. Трубку синього кольору приєднуємо до перехідника, який розміщений вище на правій стороні задньої стінки корпусу. Білу трубку в перехідник на лівій стороні задньої стінки. З'єднання трубок системи водопідготовки з установленими елементами. Дві трубки, які мають на закінченнях металеві шайби, приєднуємо до крана роздачі води.
Один з відрізків трубок, який з'єднаний з лівим вентилем крана роздачі води, приєднуємо до системи з написом «Очищена вода». Другий з відрізків трубок, який з'єднаний з правим вентилем крана роздачі води, приєднуємо до системи з написом «Іонізована структурована вода». Трубку, яка з'єднана з краником подачі води на систему, приєднуємо до системи з написом «Вхідна вода». Трубку, яка з'єднана зі зливним хомутом, приєднуємо до системи з написом «Дренаж». Ставимо корпус системи в зручне для вас місце. У випадку, якщо система з помпою підвищення тиску, під'єднуємо помпу до електромережі. Увага! Помпа працює лише при наявності подачі центрального водопостачання та струму в електромережі. Промивання системи. Перед тим, як користуватись системою, необхідно зробити первинну промивку. Промивання фільтрів грубого очищення води. Рекомендуємо перед запуском промити фільтри грубого очищення води та систему в цілому. Для цього необхідно зняти кришку корпусу системи, від'єднати трубку, яка з'єднує фільтр поліпропилен один мікрон та чотирьохходовий клапан. Від'єднувати необхідно саме в місці з'єднання з чотирьохходовим клапаном. Відводимо вільний кінець трубки в завчасно підготовлену ємність для води та відкриваємо кран подачі води на систему. Зливаємо воду впродовж двох-трьох хвилин. Закриваємо кран подачі води на систему. Під'єднуємо трубку до чотирьохходового клапану. Закриваємо кришку корпусу системи. Готово! Якщо система укомплектована помпою підвищення тиску, для промивання фільтрів грубого очищення необхідно зняти кришку корпусу системи, від'єднати трубку, яка з'єднується чотирьохходовим клапаном та перехідником з внутрішньої сторони, який знаходиться на нижній правій стороні задньої стінки корпусу. Від'єднувати необхідно саме в місці з'єднання з чотирьохходовим клапаном. Відводимо вільний кінець трубки в завчасно підготовлену ємність для води та відкриваємо кран подачі води на систему. Зливаємо воду впродовж двох-трьох хвилин. Закриваємо кран подачі води на систему. Під'єднуємо трубку до чотирьохходового клапану. Закриваємо кришку корпусу системи. Готово! Промивання системи в цілому. Для цього відкриваємо подачу води на систему та очікуємо, доки з'явиться вода в крані. Має политись тонкий безперервний струмінь води. Закриваємо вентилі на крані роздачі води.
Очікуємо тридцять-шістдесят хвилин для того, щоб бак наповнився очищеною водою. Після цього знову відкриваємо вентиль питної води та зливаємо орієнтовно два-три літри. Це необхідно для зливання води, яка містить високу концентрацію мінералів. Тепер все готово. Ставимо корпус системи в зручне для вас місце. Перевірка основних показників на виході. Для цього з краника, що подає воду для пиття, бажано перевірити окисно-відновлювальний потенціал, тобто наявність надлишку електронів, наявність вільного водню, загальну жорсткість. Значення в питній воді має бути на рівні п'ятдесят-сто пі пі ем. З краника, який подає воду для приготування, лише загальну жорсткість, значення якої має бути від нуля до тридцяти пі пі ем. У разі виконання монтажних робіт спеціалістом виробника, вище перераховані показники будуть перевірені одразу після промивання та встановлення системи. В іншому випадку ви можете зробити це самостійно за допомогою спеціальних приладів, які є в продажі у виробника або ж в інших спеціалізованих магазинах та в інтернеті. Ми показали один з найрозповсюджених стандартних варіантів монтажу корпусної системи водопідготовки в кухонний гарнітур. А якщо ви плануєте встановити систему в інше місце, ви завжди можете проконсультуватись з фахівцями виробника системи W A W Water. Наша система водопідготовки може бути імплементована в будь-яке місце кухонного гарнітуру чи інших меблів, а також будь-яких приміщень.